Мене вже цитують, і нехай вечір для добрих людей буде добрим. Така собі маленька етнографія на піддашках. Маленька розповідь про весілля. Народне весілля. Це для тих, хто не хоче читати. Але краще читати «Етнографію України», дуже багато етнографічних праць, переважно написаних чоловіками. Жінок-етнографів дуже мало. І цікавтеся, чому. Чому етнографія відносно молода наука, лише з кінця 19-го, десь розквіт з другої половини 19 століття починається, можна взяти початок етнографії України. Етно, пишу про народ, графо пишу. На основі етнографії вибудувалась, в тому числі залучаючи інші методики інших наук, вибудувалась етнологія. Ось, значить, весілля має три етапи, таких умовних етапи. Передвесільний етап, що включає сватання, домовини, оглядини, заручини. І на всіх цих етапах дівчина може сказати «ні». Свататися могли як парубки, так і дівчата. Але то окремі випадки і окремі виключення з правил. Тепер, власне, весільний день. Весільний день — це день, це все переплетення обрядодій. Власне, весільний день включає приїзд молодого по молоду, споряджання поїзда молодого по молоду, споряджання молодої, потім виведення молодої з хати молодої, купа викупів, торгів. Ви цього не знали. Ви не знали, що найбагатший дядько на весіллі дружко, який платитиме всі сім викупів, а крайній восьмий повинен заплатити молодий, тобто князь. Потім відведення молодих, відвезення до церкви, вінчання, потім прихід молодих до молодої в хату, потім коровай даризна молодої, потім коровай даризна молодого, власне, застіллям, ну і потім кульмінація весілля, зняття з молодої весільного вінка, обряд комори. Ну і на цьому закінчується, власне, весільний етап. І починається післявесільний етап, поствесілля, понеділкування, циганщина, перепій, багато варіантів народних назв, які забулися. І от я вам зараз скажу такий нюанс. У сьогодення прийшло дуже мало рудиментів весільних, на жаль. І один із них, я зараз такий, він, ну, трохи такий кітчевий. Наприклад, могли бачити на весіллях, на сучасних уже цього всього вже майже нема. Але іноді ви могли бачити, можливо, в дитинстві, можливо, в юності своїй, що батьків катають на гілляках. В багно обкутують, закидають в калюжі. Так це той випадок, коли молода виявлялася нечесною.
Про це все і про інші нюанси ми поговоримо далі. Тому на тих правдивих весіллях, наступних наших маленьких мікролекціях на піддашках, етнографія на піддашках. Дуже багато нюансів. Так це ж тільки весільний момент, етап людського життя. А все ж починається з моменту зачаття, з моменту народження, потім ми християнізовані, хрещення дитини. От такі три основні віхи – це похрестини дитини, весілля людини і її проводи в останню путь. Смерть і потім поминання, які тривають цілий рік, тільки там з певними моментами 3 дні, потім 9 днів, потім 40 днів, півроку і рік. Усі три етапи родинного календаря, вони супроводжуються хлібом незмінно. А в нас ще є календар річний. Про все та інше будемо говорити далі, бо я так люблю про це все говорити, розповідати. Дякую, дякую за увагу.